Відвідування зоопарку – це чудова можливість для дитини побачити тварин, дізнатися про них більше та відчути зв'язок із живою природою. Проте це також місце, де необхідно бути уважним, дотримуватися правил безпеки, щоб прогулянка принесла лише позитивні враження. Щоб відвідування зоопарку було безпечним і приємним, пам'ятайте. Перше. Поясніть дитині правила поведінки. Перед входом розкажіть малюкові, що тварини – це не іграшка, і їх не можна дразнити, лякати чи догодувати без дозволу. Друге. Дотримуйтесь встановлених меж. Не заходьте за огорожі, не підіймайте дитину над бар'єрами, не дозволяйте торкатися кліток, вольєрів, сіток. Третє. Слідкуйте за дитиною постійно. У зоопарку багато людей, цікавих об'єктів, а тому дитина може швидко загубитися. Тримайтеся поруч, краще за руку. Четверте. Уникайте годування тварин. Навіть якщо тварина здається доброю, її харчування має контролювати персонал. Невідповідна їжа може нашкодити, а близький контакт бути небезпечним. П'яте. Одяг і взуття зручні та закриті. Прогулянка може бути тривалою, тож варто подбати про комфорт та захист дитини від випадкових подряпин чи укусу комах. Шосте. Поважайте тварин. Навчіть дитину спостерігати тихо, без вигуків і стуку по вікнах. Це вияв поваги і турботи про братів наших менших. Сьоме. У разі надзвичайної ситуації вивчіть разом із дитиною, як виглядає охоронець, де медпункт, вихід або інформаційна служба. Якщо дитина загубиться, вона має знати, до кого звертатися. Порада. Після відвідування зоопарку обговоріть побачене, запитайте, яка тварина найбільше сподобалась, що здивувало. Такі розмови розвивають емоційний інтелект і зміцнюють ваш зв'язок із дитиною.